Велике питання, навіщо це робити? Головне, взагалі, основоположне питання будь-якої дії, життєвої, персональної, інтимної, індивідуальної, бізнесової, публічної, навіщо ви це робите? Якщо ви не бачите сенсу в цій дії, або ви не вкладаєте конкретного сенсу в цю дію, бо всі так роблять, або це прописано у нас в програмі, або бос так сказав, або по телеку показали, будь-що, або десятину треба віддавати, як пишуть розумні книжки, це не спрацює. Що зараз? Ми потрапили в ситуацію, коли раптом грантова підтримка зникла. І це багато мільярдів грошей. Дуже дивно мені читати і слухати, і дивитися на тих людей, які кіпкують і потирають руки з щасливими обличчями. Ха-ха-ха, от тепер хай попляшуть ці грантоїди. Грантоїди – це, в лапки беремо, звісно, це наші з вами сусіди, куми, свати, брати, це купа людей, які отримували ж гроші, зарплати, купували хліб, їздили на транспорті, ну, зрештою, інвестували і реінвестували ці гроші в українську економіку і підтримували армію. Тепер уявіть собі, величезна кількість людей раптом ризикують опинитися без роботи. І ось тут відповідь вам на запитання, в що ви готові інвестувати? Ви малий, маленький бізнес. Уявімо. А дивіться, яка класна штука. Колаборація з журналістами. Ви берете і вирішуєте, а кому з журналістів ви готові зараз підставити фінансове плече? Ні-ні, вам не потрібно фінансувати рік роботи цієї редакції. В більшості редакцій, особливо коли ми говоримо про локальні медіа або про специфічні медіа, є підписка або донати на розвиток, або підтримку. Якщо ще не було вчора, то сьогодні вони точно є. От дивіться, вони повідкривали банки. Зробіть це. Зробіть це і напишіть собі: я підписник на підтримку такого-то медіа. І, до речі, подивіться, які медіа є, в якому б ви хотіли, щоб про вас написали, в якому б ви ніколи в житті не хотіли, щоб про вас написали. Якщо те друге якісне, класне, але ви не хотіли би потрапити саме через стиль або прискіпливість, його підтримайте теж. Розкажіть про це. Не потрібно писати величезних постів, якщо там раптом медіа зробить стікери, буде дуже класно, якщо ви його просто собі наклеїте. Далі, подивіться, хто ще втратив. З тих грантоотримувачів, які є навколо вас, хто найбільше втратив і хто найбільше нервує і ризикує. Знайдіть той проєкт, який вам відгукується. Вам відгукується підтримка тваринам? Прошу дуже. Психологічна допомога дітям, ветеранам, фермери, які отримали посівний матеріал. Ну, зрештою, ви ж знаєте, скільки вартують посадкові матеріали. Діліться. Оце про історію проділитися. Коли ми говоримо про малий та середній бізнес, це те, що вирощене з серця і власноруч найчастіше. Можливо, говорити це не про корпоративну соціальну відповідальність, а може проділитися тим, що вмію, знаю найкраще або що отримую. І можна сюди і про десятину теж згадати. Якщо ви візьмете на себе добровільне зобов'язання Можливо, навіть тихо допомагати тим, кому вважаєте за потрібним, це буде класно. Але якщо ви хочете робити з цього піар, то крепко подумайте, чи потрібно бути 28-м в черзі в дитячий будинок, в сиротинець в День Святого Миколая з подарунками від Святого Миколая. Або, можливо, краще приїхати іншого разу з іншою подачею, не з цукерками, а з специфічним навчанням для дітей. Або з походом в салон манікюру для дам, які там навчаються, для дівчаток я маю на увазі. Подумайте, чим ви можете бути корисні не так, як всі решта. Це зазвичай не так багато вартує грошей. Пускайте до себе. Зараз великий попит, особливо для тих, хто повертається з фронтів, на адаптацію. І це не обов'язково має бути людина з очевидною інвалідністю. Це може бути людина з неготовністю працювати в іншому соціумі. Пустіть цю людину до себе. Ну і не треба змушувати щодня постити постики в соціальних мережах про це. Але сам факт того, що ви це зробили, і є вашою корпоративною соціальною відповідальністю, якщо хочете. Про проєкти. Лавиця, чистота навколо, плитка навколо кіоску, де ви продаєте кави, це теж про соціальну відповідальність. І про те, щоб доливати кави, досипати кави і не шкодувати там, я не знаю, соусів чи м'яса в бутерброди, це теж про відповідальність, ну, але трохи іншого характеру. Якщо хочеться, якщо є на це потреба внутрішня і якщо на це є попит, насильно чинити добро не вийде. Якщо ми хочемо, щоб ви всі тут сортували сміття і ми вам поставили, розказую історію свого села, а і ми вам тут поставили урни для сортування сміття, а люди не сортують, бо, ну, власне, їм не потрібно, у них немає на це запиту. Почалися сварки через те, що хтось не туди, щось не туди кидав, і виявилося врешті, що кілька людей отримали штрафи від поліції за те, що вони неправильно викидають сміття не в ті місця. Чим це закінчилося? Нічим. А ідея ж була хороша. Був малий бізнес, який вирішив сортувати для того, щоб допомогти селу більше там, я не знаю, ліхтарів поставити. Питання в запиті. Отже, перший – це внутрішня потреба допомагати або ділитися. Я замість слова «допомагати» пропоную говорити про ділитися. Друге – це потреба тієї громади, тієї місцини, тієї персони, які ви збираєтесь допомагати. Ну і, звісно, це ресурс. Ваш внутрішній і зовнішній матеріальний. Ну і, звісно, це про обставини. Бо якщо ми говоримо, що в ситуації, коли летять ракети, ви вирішуєте висаджувати 15 тисяч фіалок, давайте подумаємо про доцільність. Що потрібно краще цій громаді? Чи, можливо, місцевий РЕБ, як варіант, до речі, там держбюджет дозволив купувати місцеві реби, а можливо, укриття, а можливо, додатковий спосіб захисту. Ну, чи, в принципі, взяти під шефство кількох дітей, людей, не знаю, тварин.
Отже, якщо взяти, перше, оцінюємо, ви хочете це робити? Це потрібно робити? Ви маєте на це ресурс? Ресурс внутрішній, інтелектуальний, емоційний, часовий. І чи маєте ви на це гроші? Якщо відповіді так, робіть. Якщо відповіді ні, то думайте, якщо ви це не будете робити, то чи стане ваш бізнес гіршим від цього? Робити заради галочки, бо це прям дуже, дуже очевидно, і це проявляється в тих статтях, які звучать на кшталт «Ми допомогли 3 пенсіонерам», або «Вставлено 8 вікон», або, ну, не знаю, там, подарували, значить, величезний-величезний банк в Одеській області подарував подовжувач на 200 метрів місцевій школі. Це виглядає реально смішно, коли банк в рамках корпоративної здоровезної компанії в допомоги місцевим громадам дарує подовжувач.